Привіт, друзі! Чернігівський волонтерський рух не збавляє обертів навіть після півтора року повномасштабної війни. Говоримо сьогодні із волонтером Ярославом Ячним у передачі «Наші люди».
Війна триває вже з чотирнадцятого року. Таке є відчуття, що ми десь свого часу не допрацювали. двадцять четвертого лютого це був ранок, приблизно десь пів п'ятої, п'ята ранку, коли мені з Харкова подзвонили мої друзі, повідомили, попитали просто, що у вас в Чернігові, тому що бомблять Харків. Почали збирати, готувати хлопцям їжу, розвозити на блокпости. Ми почали готувати так само ящики з усіма бандерівськими смузі. Наприклад, передаємо той самий Мавік хлопцям, і хлопці кажуть, все, завтра буде десять орків лежати. Конвертувати, знаєте, оцю от лють, оцю вже ненависть в допомогу нашим хлопцям, які допомагають цих загарбників виганяти з нашої держави. двадцять четвертого лютого це був ранок, приблизно десь пів п'ятої, п'ята ранку, коли мені з Харкова подзвонили мої друзі, повідомили, попитали просто, що у вас в Чернігові, тому що бомблять Харків. От, і хвилин за десять починала, почала вже лунати перша повітряна тривога. Це для нас було, ну, доволі незвично, да? Перша охоплює паніка, повне нерозуміння, що робити, що далі, куди бігти. Але, дякуючи своїй дружині, у нас вже була зібрана тривожна валізка, відповідно з якою ми спустилися в імпровізоване укриття, яке ми організували в себе в будинку. І там почали а, вже спілкуватися з людьми і думати, що робити далі і куди це все йде. Звичайно, що по новинам дізналися вже з офіційного звернення президента України про те, що а, почалося повномасштабне вторгнення і, відповідно, а, наші Збройні сили працюють, треба залишатися вдома, не заважати, бути спокійними, але мати е, завжди з собою цю тривожну валізку, яка допоможе в перші дні. Та я себе доволі е, часто задаю таке питання, чому саме мене мотивувало це зробити саме зараз. Да? Тому що зараз е, багато хто каже про те, що, ну, війна триває вже з чотирнадцятого року, да, і багато волонтерів е, тоді було. Е, і завжди, знаєте, таке є відчуття, що ми десь свого часу не допрацювали, десь змирилися з тою ситуацією, яка є. А, і, ну, тоді, тоді, якщо ви пам'ятаєте, тоді були, а, все сходилось до того, що там збирали на фарбу, розмальовували мости, жовто-блакитні кольори, а, намагалися якось допомогти військовим, збирали наших хлопців, які відправлялися в зону проведення антитерористичної операції. От. Але з часом воно це все е, приглохло і все стало якби доволі спокійно. І ця спокійність, вона стала не тільки серед людей. Я це так себе вела і вся влада, так себе вела, е, в принципі, всі відомі спільноти, тобто нічого не було обмежено. Жодні там спортивні заходи, жодного Розірвання дипломатичних відносин з Російською Федерацією, його не було, тому і сприйняття було таке. А що двадцять четвертого лютого, коли ми побачили вже повномасштабний наступ, коли почалися перші руйнування, коли, коли були перші ракети, перші обстріли, ми розуміємо, що це може затягнутися надовго, і це вже, знаєте, відверто, це почало стосуватися нас. Це нас самих. І тобто ми самі не могли повторити тієї помилки, яку люди зробили в дві тисячі чотирнадцятому році, почали включатися для того, щоб це все закінчити. Тому що це наша земля, яку ми маємо, відповідно, боронити, і нам звідси нікуди йти. Перші періоди це, це було від звичайного. Тобто почали, почали збирати, готувати хлопцям їжу, розвозити на блокпости. Ми почали готувати так само ящики з усіма бандерівськими смузі, да, коктейлями молота. Це те, що, те, що об'єднувало людей, те, що давало певну якусь впевненість, спокій, відстороненість від тих тяжких, скажімо, буднів. Тому що всі, знаєте, всі налякані, всі не знають, що робити. І треба було якось організовувати людей для того, щоб вони були чимось зайняті і були, відчували свою причетність. Тому також, коли все було відповідно закрито, жодний магазин не працює, намагалися дістати елементарно хліб, розвести на район, тобто закупали напряму в нашого хлібзаводу і розвозили по своєму кварталу, ну, щоб люди мали просто щось їсти. Да? Намагалися дістати елементарний корм для тварин, яких, яких також залишилося, вони ж вони не можуть себе захистити, тому ми також про них піклувалися і розуміли, що це треба робити. Далі, відповідно, була вже третього березня атака на вулиці Чорновола, де загинуло багато людей. У мене а, за один удар, за одну хвилину, по суті, було зруйновано дві квартири, в яких я знаходився, в яких я проживав. Тобто одна повністю була зруйнована, а, там не було навіть ні перегородок, ні стін, не кажучи про вікна, двері. Інша, відповідно, не було вікна, і вона була просто засипана, тому що вона знаходилася напроти епіцентру вибуху по Чорновола. Тобто потрапити до неї було просто неможливо. І дякуючи компанії, в якій я працюю, вона нас на перший час проплатила, допомогла, проплатила, вивезла, відповідно, родини, які працюють на захід України. Але е, у мене залишалося завжди відчуття того, що ну, я не можу цього так залишити. У мене в моєму віці забирають все, да? І треба робити, допомагати по максимуму для того, щоб конвертувати, знаєте, оцю от лють, оцю вже ненависть в допомогу нашим хлопцям, які допомагають цих загарбників виганяти з нашої держави. Із топ три речей, які потрібні військовим, це зазвичай це всі дрони. Всі знаємо, це дрони, В першу чергу це Мавіки три Т, тому що ну, вони, по-перше, найдорожчі, а по-друге, вони допомагають виявляти ворога вночі. І зараз, ви знаєте, саме три Т – це вони просто обладнані тепловізіонною камерою, яка допомагає саме в спеку, влітку виявляти мінні поля та, і обходити ці мінні поля під час контрнаступу. Друге, відповідно, це автівки, тому що автівка – це знов-таки розхідний матеріал, який, на жаль, от по нашому досвіду, ця автівка, яку ми, наприклад, відправили, вона може відпрацювати, ну, там, максимум два тижні, там, три місяць, да, і потім це вже брухт, який буде розбитий. Ну і третє, це е, таке мале вже спорядження по типу приладів нічного бачення, монокулярів. Це е, можуть бути различні розгрузки, ер пе ес. Це те, що насправді в армії є, але, е, як показує практика, воно не витримує тих навантажень, які є у військових. І тому треба брати щось більш нормальне і сучасне. Це вже на грані емоцій. Немає більш щирої емоції, ніж у тих людей, яким ми надаємо допомогу. Ми знаємо, наприклад, передаємо той самий Мавік хлопцям, і хлопці кажуть, все, завтра буде десять орків лежати. Да? І оці от емоції, які вони відчувають, це просто не, ну, не передати словами. І ця, і це найбільша подяка саме від цих людей, яким ми можемо допомагати. Саме цьому це, це затягує. Це дійсно, коли ти відчуваєш ці емоції всі, відчуваєш свою залученість, свою підтримку, відповідно, воно вигризає майже весь свій вільний час. Кожного волонтера, якого я знаю, всі на всіх зборах кажуть, хоч, хоча б мене б з роботи не вигнали, тому що всі розуміють, що це не тільки вільний час, багато речей, які ми робимо, навіть цей робочий час, про який ніхто не знає. Перемогою це не обмежиться. Ми знаємо прекрасно, що треба допомагати зараз військовим. Післязавтра, після нашої перемоги, це вже буде реабілітація наших військових, це залучення, інтегрування наших військових в, в мирне суспільство, тому що це вже є величезною проблемою, яку ми маємо також вирішувати. Дійсно, в волонтерській діяльності ми дуже часто стикаємося з двома проблемами. Перше, це, це іноді нерозуміння людей, тому що багато людей, знаєте, якби ми, скільки б ми хороших речей би не робили, скільки б ми не забезпечували наших військових, скільки б ми не акумулювали коштів, не направляли все це на забезпечення Збройних сил, завжди будуть ті люди, які будуть критикувати. Дуже часто чути про те, що ви всі збираєте кошти, потім ці кошти крадете. Ну, це, це звичайно, завжди будуть такі люди, але це от те, що не подобається. Да? І друге, це якраз пов'язане з цим. Це саме з цією бюрократією, яку ніхто не розуміє. Тому що кожен волонтер, якщо він офіційно зареєстрований волонтер, він, він має також фінансову звітність. Неможливо просто взяти кошти і витратити кудись на сторону. Є, є певна процедура, починаючи від запиту, Від запиту. Далі це має бути видаткові накладні по закупівлі, саме чому ми купили, у кого ми купили. І відповідно акт прийому передачі для того, щоб підтвердити, що дійсно всі акумульовані кошти, вони пішли на потреби Зе Се У, що вони не були, не осіли десь в карманах. І це насправді, знаєте, як є фінансова відповідальність і відповідальність перед людьми в першу чергу, яку ми не можемо, якою ми не можемо знехтувати. Тому що це наше ім'я, це, це гроші, за які ми маємо звітувати. Саме тому ви багато бачите, що навіть якісь елементарні речі, і дуже часто в соціальних мережах військові звертаються, що отримали, наприклад, там пару розгрузок, дякуємо там певному фонду або певному волонтеру. Тому що це є елементом фінансової звітності, від якої ми не можемо просто піти. І, на жаль, іноді ця бюрократія, вона просто вбиває, що за кожні там десять гривень треба, треба повний мати звіт.